Таємниці окупації ЧАЕС.
Як заходити, я не знаю.
Що росіяни викрали з секретної лабораторії Чорнобильського екоцентру?
Ось саме була жесть, коли ми перший раз приїхали після деокупації.
На порозі якої катастрофи опинилася знеструмлена на 6 днів станція?
Ми просто бачили, що вони їх вивозили, що вони були дійсно хворі.
Немов сталкери, ми пройшлися закутками ЧАЕС та зоною відчуження, щоб розкрити усі деталі перебування загарбників.
Це один з небагатьох бліндажів, які вціліли після окупації.
Неймовірний ексклюзив фактів тижня. Не пропустіть. Невеличкий тамбур в будівлі Чорнобильського екоцентру.
Заходимо.
Підприємства, що здійснює радіаційний контроль у зони відчуження. І тут 2 роки тому росіяни влаштували казарму.
Все, что нажито непосильным трудом. Может, оно и не унесено, а просто все раскидано.
Ми вдягаємо жовті халати і йдемо напівтемними коридорами. По боках закриті двері, за деякі з яких краще не заходити без радіаційного захисту.
Ось саме була жесть, коли ми перший раз приїхали після деокупації. Отут, оце у нас приміщення, де зберігаються активні проби, радіоактивні проби, відходи. Значить, і коли ми перший раз заїхали, отут була така набита тряпочка, в ній було написано по-російськи «Не входить, радіація». То вони, значить, щось там поміряли.
Це відео заступник начальника вимірювального центру Олександр Барсуков знімав, як тільки прибув в екоцентр після деокупації. Власне ж місце роботи він обходив немов сталкер по невідомому об'єкту, подекуди обережно з ліхтариком.
Приміщення 121А.
Ці унікальні зйомки російського військового злочину фактам тижня надали в повному обсязі.
Заходим. Аккуратно, смотрим под ноги. Вот здесь мы готовили ядерное оружие.
Звісно, це сарказм. Проте окупанти, окрім того, що жили в будівлі екоцентру, ще й реально шукали тут міфічні надсекретні біолабораторії НАТО, оспівані в російській пропаганді.
На Чернобыльской АЭС хранится достаточное количество отработанного ядерного топлива, чтобы создать не одну грязную бомбу.
Вони думали, що ми тут виготовлюємо, значить, ядерну зброю і біозброю. Ну, це писалось в інтернеті все.
Радіаційних комах, да.
Да. Комари, голуби, гусі.
Через це окупанти перевертали до гри дригом абсолютно все, що торкалось підлоги.
Вот такой бардак. Вот тут все було отако перевернуто, шафи всі були отак от видрані, все розкидано. Комп'ютери, от то ми відновили комп'ютер, вже це були комп'ютери, монітори якось цікаво, чи вони автоматами туди тикали, я не знаю, то вони були побиті. Жорсткі диски були всі витягнуті. Вот в таком виде все. Так, системники, все выдрано. Компьютер взломан. На столе безлад. Монитор пробит.
А це взагалі картина із зомбі-апокаліпсису. Тільки подивіться, на що були схожі роздягальні персоналу.
Вот такая красота. Ой, девчатки, все ваши хохоряшки, все раскиданы. Душевая. Вот здесь стояли две стиральных машинки. Стиральных машинок нет.
Окрім поламаної техніки і гір сміття, окупанти залишили по собі і, так би мовити, руський дух.
Тут було так, заходиш в кабінет, на столі какашки, на полу какашки, все отак перевернуто, все загажено. Ну, такий гермит такий, якісь зайшли люди, це не люди, це якісь мавпи зайшли, я так розумію. Я був в шокі, я зайшов в туалет, ну, у нас там культурно все, унітази, все як положено. Отакі гори сталактити і втикнути ще бутилки туди. Що вони робили, я не знаю. Ну, що це за люди, я не розумію.
Та найбільший шок чекав на працівників, коли вони дістались лабораторії, де здійснюється радіаційно-екологічний контроль зони відчуження. Що ж окупанти викрали з цієї лабораторії та як це вплине на безпеку всієї зони? Про це розкажемо трохи згодом. Не пропустіть. 24 лютого. Тишу в небі на ЧАЕС, так само як і по всій країні, розірвав гуркіт російських винищувачів.
Почався шум, гул. Небо стало все в полосочку, ми не розуміли, що відбувається.
Десь вдалині стає чутно глухі звуки вибухів, а дорожні камери на блокпостах зони фіксують довжелезні колони військової техніки.
Ми були на зміні, тобто в нічну, десь о 5 годині по радіо було повідомлено, що російські війська вторглися в Україну.
Перевели станцію в аварійний стан.
Далі все змінювалося буквально по годинах. Інженерка служби фізичного захисту Людмила Козак однією з перших помітила окупантів на периметрі.
Свої монітори я побачила о 15:45 те, що на об'єкт залазять чорні чоловічки.
Росіяни зламали захисне обладнання і проникли на територію станції. Невдовзі там опиняється і військова техніка.
Колона танків приїхала на ЧАЕС з боку Білорусі. Підійшла ось сюди, на територію одного з корпусів станції, і направила дула прямо на будівлю. Так почалася окупація, яка триватиме майже 36 днів.
Росіяни вихвалялися, що захопили ЧАЕС так швидко, бо в Росії є повна копія цієї станції – Курська АЕС.
Курська, Ленінградська, Чорнобильська – це три брати, три сестри, як хочете називайте. Вони все знали абсолютно, куди йти, що йти, де що знаходиться.
Військова частина, що охороняла ЧАЕС, складалась в основному з бійців Нацгвардії, але вони були вимушені скласти зброю, щоб окупанти не почали обстріл атомного об'єкту. Персоналу ж ЧАЕС, який складав близько сотні людей, наказали залишатися на місцях.
Зміна мала бути 12 годин, але, на жаль, вийшла 600 годин. Ми спали <clears throat> на робочих місцях, ми все робили на робочих місцях. Дозволено було вийти на вулицю 3 рази в сутки, можна так сказати. Це півгодини їдальня, півгодини душ і півгодини на медпункт. Все.
Але навіть за умов тотального контролю персонал знайшов спосіб зв'язатися з нашими військовими і доповідати про кількість окупантів. Спочатку, доки був інтернет,
Поки був зв'язок, то есть ми, ну, как бы намагалися теж передавати, то есть по телеграм-каналам, то есть родичам, то есть де стоїть техніка, то есть яка техніка.
а потім навіть коли його відрубили.
Ми їх трошки надурили, в нас були стаціонарні телефони, які ми сказали, що вони тільки по об'єкту працюють, але вони працювали і на Славутич також. І через Славутич ми намагалися передавати як можна більше інформації, що, де, як, коли.
З кожним днем росіян на станції ставало дедалі більше. Вони використовували її як ядерний щит.
Вони постійно їх додавалися, з Гомеля постійно летіли автобуси сюди, машини, танки, заки. Техніки було дуже багато, до зброї було дуже багато. Вони все тут зберігали, бо вони розуміли, що сюди бомбити ніхто нічого не буде.
Візит росіян до Чорнобиля спочатку планувався як коротка зупинка на шляху до окупації Києва. Потім це стало точкою дислокації і перекидання військ, а 30-кілометрову зону вони використовували для підготовки нових атак української оборони.
Про те, чому так звана спецоперація не закінчилась за 3 дні, почали шепотітися навіть окупанти. Про це згадує колишній співробітник ЧАЕС, який нині служить у ЗСУ, Валерій Семенов.
Они приехали без сигарет, с сухпайками на 3 дня. Та часть адекватных, которые были среди них, каждый день. Валерий, что на переговорах, когда мы домой? Что мы тут делаем?
Так само російські солдати часто і гадки не мали про всю небезпеку місця, де вони опинились.
Вони приїхали, то есть, спочатку такі, як на екскурсію. Тобто у них ще уяви не було, де вони.
Між собою перебування на ЧАЕС окупанти називали санаторієм, згадують співробітники станції.
Це пішло після бомбіжки Києва. Коли вони туди, як вони кажуть, на задання з'їздили, постріляли,
Какая жесть.
приїхали до нас, відпочили, помилися, поїли, поспали, пожарили шашлички і знову на Київ. І так круговообіг.
Їм дали будівлю, де душові, тобто вони там в трусах виходили на промайданчику, в тельняшках своїх, то есть у них там порвало все, то есть горячая вода, то есть они выходили там расслаблялись. То есть, ну, для них це санаторій був. Потому что их тут никто не трогав, то есть літаки не літали, то есть бойових дій ніяких поблизу не було, то есть для них це був санаторій.
Багато цього безладу коїлось у санітарно-пропускному корпусі Чорнобильської АЕС. Тут не тільки заміряли рівень радіації у тих, хто відпрацював зміну, а також проводили наукові дослідження. Це відео «Факти тижня» зняли 2 роки тому, одразу після деокупації. Так само, як і в екоцентрі, кабінети перетворені на звалища, а на стінах ціла низка так званих русських культурних цінностей, як у наркопритоні. Ось тут на стіні надпис «Сила в правді» з привітом від Красноярська та Іркутська, а тут цілий потік маячні про єдність слов'янських народів. Писали це окупанти, вочевидь, начитавшись пропагандистських газет, які їм постачали разом з сухпайками.
Красная звезда.
Ось серед купи мотлоху лежить «Комсомольська правда» з ілюстративними заголовками. Але одна з найцікавіших знахідок – це щити ОМОНа, що залишились посеред сміття. Невже дійсно готувались до повторення Майдану у Києві?
Був Брянський ОМОН, то як, ну, как бы, то есть, ну, это як говорили, ну, как говорили вони, то есть это спочатку було, як для наведення порядку.
Целый Урал, крытый тентом, был загружен щитами.
Пластиковыми, как у ОМОНа. Как у ОМОНа, как у Беркута были. Я говорю, зачем? Вроде ж полные боевые действия ведут. Валерий, мы ехали на 3 дня. На третий день мы должны были ехать в Киев со станции.
Тут же було лігво окупантів, де вони сушили білизну, клали матраци і ночували. Всюди розкидані чоботи та брудна камуфльована білизна. На це ж видовище важко дивитись без нудоти. Срач з упаковок на столі і вже гнилі зелені томати з Криму. Поруч порожній блістер сильних анальгетиків. Обідній стіл в 2,5 метрах від сміттєзвалища, щоправда, одне від іншого не дуже то й відрізняється. Приблизно те саме коїлось і в приміщеннях, де працювала Людмила. Вона згадує це з жахом.
Їх було дуже-дуже багато, так як вони спали всюди, ну і спали ж в коридорах, просто повсюди, на підоконні, на шафах. Ну, їх було просто уйма. Щоб дійти до туалету, у нас там буквально 10 кроків треба зробити, це було 10 тіл треба було просто переступити.
В один з таких моментів жінка навіть зламала руку окупанту.
Він лежав під дверима, рука була відкинута, а двері в нас досить товсті, такі, ну, шлюз, великі, тяжкі, багатотоннові двері. Ну, нечайно відкрила, рука залізла під ті двері, хруснуло і все. Побачила тільки одну монобровь, великий відкритий рот, без звуку, без нічого він вилетів з того коридору, кудись в коридор, на вулицю. Не знаю, що там далі було, бо я теж втікла, сховалася. Двоє суток я нікуди не виходила, боялася, що приб'ють, розстріляють і все.
Можливо, цей випадок врятував окупанту життя, адже його списали і він не відправився додому в чорному пакеті.
Коли його спитали, що сталося з рукою, бо я побачила по камерам, що він ходить забінтований, то він казав, що його опікся якимось жиром чи чимось опікся. Коротше, не признався.
Скинутись на дурня, вочевидь, було нескладно, адже та кількість дурні, що робили окупанти на атомному об'єкті, просто зашкалювала.
Підіймали з полу то, що їм цікаве, тобто, хоча це, ну, суворо заборонено, то що це якби може бути забруднено.
Курган определенной формы. У них были такие мысли, один курган вскрыть экскаватором, чтобы посмотреть, что там внутри. Я им говорю, вы вообще в своем уме?
У зоні відчуження окупанти не тільки коїли всіляку дичину, вони дичину ще й їли в буквальному сенсі.
Я побачила вікно, що лежить кусок м'яса посеред просто площі і тягають його собаки. Не могла поняти, звідки, що ж це сталося. А потім ввечері пішли запашки з одного місця, з другого. Думаю, вон воно як. Вони їли тварин зони, хотілося їм свят.
В одному з приміщень, коли вони вже вийшли, Після того, як сапери провірили, ну, то, що перевірили, то, що немає нічого загрози, тобто там була каструля з яйцями, то есть таке.
Але апогеєм дурості російської армії, безумовно, було окупатися в токсичному рудому лісі.
Дозиметристи їхні були через тиждень десь. Тобто вони ходили без контролю, тобто наші дозиметристи щось питалися їм і об'ясняли, то, що і контролювати. Ну, їхні приїхали, у них все чисто було.
Рудий ліс дуже постраждав після аварії 86-го року. Він був настільки забруднений радіонуклідами, що його зрізали і поховали. І саме тут росіяни примудрилися накопати окопи і бліндажі, де і жили, отримуючи величезні дози радіації. Навіщо це було робити з військової точки зору, досі не зрозуміло.
Ми просто бачили, що вони їх вивозили, що вони були дійсно хворі, що признаки були дійсно лучової хвороби.
Як це виглядає?
Рвота, от, пузирі.
Вже на початку квітня 22-го року було зафіксовано першу смерть російського солдата від променевої хвороби. Про цей випадок писало багато ЗМІ, посилаючись на військово-медичну службу Росії. Всього ж після виходу росіян з Чорнобильської зони повідомлялося про госпіталізацію кількох десятків осіб. Однак реальні цифри, ймовірно, в рази більші.
Воно ж активне, воно ж так і працює. І вони рили там окопи.
Угу.
Ну, видно, там не було у них.
Ну от, на вашу оцінку, це наскільки живі ці люди зараз?
Те, що у нас є контрольні рівні, вони були перевищені в тисячі разів.
Да.
То це смертельна доза опромінення. Це, я думаю, що їх вже нема. Оці хлопці, які там копали, ті солдатики, я думаю, що їх вже нема.
Рудий ліс – це далеко не єдина ділянка зони відчуження, де окопувались росіяни. Наслідки їхнього перебування зустрічаються по всій зоні.
Це територія колишнього асфальтобетонного заводу. За різними оцінками, тут дислокувались близько 1000 окупантів, причому окопувались вони буквально всюди. Ось, наприклад, залишились ось такі стенди, написано «Документація дежурного фельдшера», або ось, наприклад, інший «Документація дежурного по бані». Я складно уявляю, яку документацію можна було вести щодо бані, я не знаю, розхід мила чи там хто скільки разів помився. Ну і ось такі наслідки російського перебування.
Проходячи трошки далі в посадку, ми знаходимо величезні ями, в яких окупанти маскували військову техніку та місця, де жили самі.
Це один з небагатьох бліндажів, які вціліли після окупації, але якщо вийти і подивитись далі, то можна побачити, що вони тягнуться на сотні метрів, причому в усі боки.
Очевидно, що забруднена радіацією російська військова техніка потім везла на собі радіоактивний пил в бік Києва, розширюючи невидимі кордони зони. Однак це була далеко не найбільша загроза, яку спричинили окупанти.
9 березня ЧАЕС була знеструмлена через обстріли електромережі у Київській області. Загроза полягала у тому, що тут досі зберігається відпрацьоване ядерне паливо, яке перестало охолоджуватись. І якби ситуація вийшла з-під контролю, то катастрофа, можливо, була би не меншою, ніж у 86-му році.
За іронією долі, трагедія 86-го року сталася під час невдалого безпекового тесту, згідно якого реактор мав екстрено вимкнутись в разі повного знеструмлення станції. За нормами безпеки, щоб такого сценарію взагалі не сталося, станція була обладнана дизель-генераторами.
Ми виходимо з їдальні, по промайданчику йшли, там запрацювали дизель-генератори, окупанти з переляку від цієї будівлі вибіжали з питанням, що це таке було. Я говорю, ну, хана вам. <laughs> То есть, потому що там великі дизеля, і вони как бы диму сразу напускали, то есть спужалися.
Без електрики також стало неможливо контролювати ситуацію всередині зруйнованого четвертого енергоблока, де досі є ризик ланцюгової реакції.
Ви знаєте, було страшно. Було страшно і було непонятно, що ж буде далі. Ну да, ми розуміли, ми знали, що в нас вистачить топлива на двоє суток підтримувати станцію. А далі? Ну, зрозумійте, той ж самий чайник парує, що може бути? Кришку зірве, куди полетить?
Аби тримати ситуацію під контролем, ЧАЕС потребувала приблизно 30 тонн дизеля на добу.
Мы им выдвинули условия, когда было обесточение, что у нас топливо от 14 до 24 часов, а после этого будет просто неуправляемая ситуация на объекте.
Тієї ж ночі військові паливозаправники прибули на станцію, і так було кілька днів поспіль.
Поджимали топливо. Около 200 тонн мы оттянули с колонн от фронта дизельного топлива для обеспечения работы наших дизель-генераторов, на обеспечение электроэнергии собственных нужд, то есть самых важных объектов на станции.
За кілька днів розлючені російські командири заявили, що ЧАЕС споживає половину російського пального, призначеного для київської ділянки фронту.
Психували, особливо генерали їхні дуже психували. Рахуйте, вся техніка, яка була від нас і до Києва, вона стояла вся без палива. Вони перші дні, перші сутки вони просто з них зливали для того, щоб нам її дати. А потім вже почали з Гомеля возити, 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 возити.
Врешті окупанти заявили, що палива більше не дадуть.
Вони ставили ультиматум, то що чи під'єднайтесь до білорусів, бо палива більше не буде, слишком багато.
У підсумку електрики на ЧАЕС не було неповних 6 днів, і навіть у таких умовах українські фахівці змогли втримати контроль над ядерним об'єктом, фактично врятувавши світ від катастрофи.
Втекли окупанти із зони так само несподівано, як і прийшли, буквально за кілька годин.
Мы пьем кофе, с коллегами ведем беседу, осуществляем свою деятельность согласно должностных обязанностей. И тут с дальнего объекта по громкоговорящей связи: «Доброго ранку! Збройные силы Украины, запустите нас, пожалуйста». Мы просто потеряли дар речи.
Незадовго до цього, 31 березня, окупанти поспішно почали збирати манатки, і побачене співробітників станції просто шокувало.
Стоит БТР, блин, торчит, блин, 20-летний обогревач, блин, переноски старые, блин, велосипеды, коробки, и они сверху сидят, блин, как это, довольны, то, что они ж побывали на Чернобыльской АЭС.
Масштаби лиха, яке залишили по собі окупанти, побачили вже пізніше. Коли на розграбовані росіянами підприємства в Чорнобилі повернулися працівники, стало зрозуміло, що гасити пожежі, як ту, що була у 2020 році, чи проводити екологічний моніторинг у зоні практично нічим. Більшість техніки викрадена.
Було вкрадено 176 одиниць техніки, десь приблизно на суму більше 40 мільйонів гривень. Це були автомобілі підприємства, вони були лісопатрульні, які задіювалися при патрулюванні всієї території підприємства.
Серед найбільш коштовної техніки, викраденої окупантами, був і такий самий новенький пожежний автомобіль.
Такі пожежні машини КАМАЗ були куплені ще до окупації вони, і під час окупації були просто вкрадені таких два КАМАЗа з пожежної частини. І два таких КАМАЗа у нас є, просто вони зірвані.
Окупанти розграбували і гаражі з автівками, якими перевозили науковців.
У нас що пострадали? «Жигулі» 15, автобус «Богдан», да. Он. 99-та. Все повидирали, все порознімали, все отак от. Тут взагалі воно було все отак.
Навіть трактори порозбирали на запчастини.
Це стоять 4 новеньких трактори, які були ще придбані до вторгнення Російської Федерації військ. Вони геть новенькі були. Після чого, от бачите, що ми маємо все розікране, розкомплектоване.
Росіяни вкрали навіть забруднені радіацією крази, а ще техніку з експозиційного майданчика у Чорнобилі, ту саму, яка брала участь у ліквідації аварії 86-го, яка фонить так, що підходити до неї заборонено. Ось так було, а так стало.
Загалом у Чорнобилі немає жодної будівлі, яку не пограбували. Найцінніше знаходиться в лабораторії Чорнобильського екоцентру.
Це ґрунт.
Да, ну я ж кажу, що пісочок.
То, що контролюється по зоні відчуження, проби, які ми відбираємо, потім ми їх підготуємо і потім на вимірювання, щоб знати, який забрудненість радіації по зоні відчуження.
Сучасне наукове обладнання європейських стандартів, яким контролюється рівень забруднення, може коштувати чи не більше, аніж пожежні автомобілі. І вціліло далеко не все.
Це лабораторія радіаційно-екологічного моніторингу зони відчуження. Коли сюди зайшли окупанти, тут все було розтрощено. Лабораторне обладнання повністю пошкоджене, розбите, персональні комп'ютери або розтрощені, або взагалі викрадені, та навіть документація, яка велась десятиліттями, і та була викрадена. Ну, одним словом, це був тотальний колапс.
Інформація з лабораторії, яка зберігалась на жорстких дисках, була викрадена разом з ними. На щастя, чимало цих даних дублювалось в журналах, які співробітники знайшли в смітниках.
Такі в нас лабораторні журнали, можна сказати, паперовий носій. Добре, що ми їх вели і вони збереглися, так як жорсткі диски, все було вкрадено.
Хто б міг подумати, що в 21 сторіччі папір врятує цінну інформацію?
Окупанти викрали дуже цінну мобільну лабораторію, деяке ж обладнання залишили, бо банально не зрозуміли його цінність.
Вроде как не тронут. Может, эти идиоты не разобрались, что это такое.
На самій ЧАЕС обладнання, яке відповідає за безпеку та системи життєзабезпечення ЧАЕС, на щастя, залишилось неушкодженим. Однак матеріальну шкоду, завдану зоні відчуження, оцінюють у сотні мільйонів доларів.
Танки, вони були поруч з Чорнобильською станцією, поруч зі сховищами відпрацьованого ядерного палива. Літаки літали над цими об'єктами, гелікоптери. Це був чітко ядерний тероризм, тому що захопити станцію для чого? Вона не виробляє енергії. Який зиск з неї? Станція виводиться з експлуатації, це витрати.
Виходячи з зони відчуження, окупанти забрали в автозаках і 169 нацгвардійців, більше половини з яких досі знаходяться в полоні. У 2022 році Чорнобильська зона могла стати епіцентром найстрашнішого серед усіх можливих наслідків російської окупації, якщо б військові дії почались на забруднених територіях. Однак ядерний тероризм Росії продовжується і понині на найбільшій в Європі атомній електростанції ЗАЕС.
Знаєте, мені здається, в них гірше зараз все набагато. В них тяжче набагато. Вона діюча, там люди, Вони працюють, і вони також повинні працювати і працювати. Тому, мені здається, там набагато гірше і важче.
Цей досвід показав, що історичні уроки Росію нічому не вчать. Аби досягти загарбницьких цілей, країна-агресор не зупиниться навіть перед радіацією. Адже розуміння мирного атома у окупантів, очевидь, так само викривлене, як і саме поняття миру. Артем Куля, "Факти тижня", ICTV, Єдині новини.